Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. одинадцятого червня на Кубку світу в Батумі відбулися тайбрейки другого кола змагання. Туди потрапили відразу чотири українки: пара Анна Музичук, Інна Гапоненко, а також Марія Музичук та Анна Ушеніна, які грали проти інших суперниць. Безперечно, найбільш захопливим став тайбрейк у виконанні харківської шахістки. І ми з вами розглянемо відразу три партії її запеклого матчу проти непоступливої індійської спортсменки Вантіки Агравал. Нагадаю, в класичній частині цього протистояння суперниці обмінялися перемогами, причому Анні Ушеніній вдалося відігратися у другій партії. І от тайбрейк. Спершу грали міні-матч в рапід з контролем п'ятнадцять плюс десять. Ті партії пройшли досить спокійно і закінчилися в нічию. А ось в наступному матчі з контролем десять плюс десять знову пролилася кров. В даному відео ми розглянемо першу партію цього міні-матчу, яка закінчилася дуже красиво. Анна Ушеніна володіла білими фігурами і зіграла де чотири. У відповідь кінь еф шість і знову, як і в попередніх партіях, слон же п'ять, атака Тромповського. Чорні знову грають де п'ять, Ушеніна б'є же еф. В другій класичній партії Ушеніна поставила пішака на це чотири, але навряд чи могла бути задоволеною результатами дебюту. Хоча вдалося тоді все ж таки виграти, дебютна частина залишилася за суперницею. Тому тут Анна Ушеніна грає більш стримано. Е три, і після це п'ять де це, кінь це шість, на дошці виникла дуже поширена позиція. Тут варто згадати першу партію матчу за звання чемпіона світу, що відбувся у Нью-Йорку в дві тисячі шістнадцятому році. Це був двобій Магнуса Карлсена та Сергія Карякіна. До речі, тоді ще шуткували, що Карлсен обрав цей дебют на честь тодішнього і нинішнього президента Америки Дональда Трампа. Звісно, тут є деяка співзвучність, але Тромповський і Трамп – це абсолютно різні люди. Так от, в тому поєдинку Карлсен зіграв слон бе п'ять, і це, мабуть, найкращий хід в даній позиції. Головна ідея цього ходу – перешкодити просуванню пішака на е п'ять, у відповідь на що білі дуже швидко атакують пішака де п'ять. Кінь це три, слон е шість, ферзь еф три і далі три нулі, нападаючи на пішака тричі. Тут чорним дуже важко втримати свій центр. Тому Карякін був змушений зіграти більш скромно. Е шість, Карлсен пішов це чотири і врешті-решт партія закінчилася в нічию. Як і вся класична частина того матчу, ну а на тайбрейку Карлсен все ж таки взяв гору. Це вже шахова історія. Але в нашому поєдинку Анна Ушеніна грає не точно. Вона виходить конем на еф три і абсолютно не заважає пішаку чорних стати на е п'ять. Саме так зіграла суперниця.
Далі кінь це три, нападаючи на де п'ять, але слон е шість, слон бе п'ять і слон б'є це п'ять. Тепер чорні повністю захопили центр пішаками, у білих менше простору, і знову ж таки дебют склався на користь індійської шахістки. Білі роблять коротку рокіровку, чорні відповідають тим же, кінь аш чотири і еф п'ять, нападаючи на коня ферзем. Білі грають ферзь аш п'ять, атакуючи пішака чорних, але захист тура де один і захист пішака де п'ять турою. Кінь е два грають білі, хочуть просунути пішака на це три, щоб попередити хід де чотири. Але чорні про це і не думають. Вони переходять конем на е сім, після це три ставлять короля на аш вісім, позначаючи свої агресивні наміри. Тепер чорні готові використати напіввідкриту вертикаль Ж для атаки на білого короля. Додайте до цього міцний, як і раніше, пішаковий центр, перевагу двох слонів, і ви зрозумієте, що білим тут дуже і дуже непросто. Тепер партія йде під диктовку індійської шахістки. Після кінь еф три вона пішла тура жэ вісім, ферзь аш чотири, але, звісно, Вантіка не міняє ферзів. Вона грає ферзь жэ сім, прагнучи поставити мат. Білі захищаються, після еф шість, король аш один, ферзь еф сім і бе чотири, нападаючи на слона. Той відходить, слон а чотири, тура жэ шість, чорні готуються до здвоєння тур по вертикалі Ж, але після слон це два грають спочатку ферзь жэ сім. Тут ще одна ідея. Ходом тура аш шість спіймати білого ферзя. Тому той відходить на аш три і готується евакуюватися на жэ два. До того ж білі ще й подивляються на пішака еф п'ять. Після слон де сім чорні захищають свого слона і готові зіграти еф чотири, кінь аш чотири, нападаючи на туру. Та зв'язує коня, ферзь відходить на жэ два, тура жэ вісім і кінь повертається на еф три. У білих дуже мало простору, а чорні спокійно маневрують, шукаючи вразливі місця в позиції суперниці. Ферзь жэ шість грає Вантіка після слон бе три, нападаючи на пішака, слон це шість. У білих на великій білопольній діагоналі дуже багато важливих фігур. І чорні в певний момент можуть просто просунути пішака на де чотири і швидко виграти партію. Тому доводиться відходити конем на же один, щоб потім зіграти в певний момент еф три, але чорні відходять ферзем на аш п'ять. Білі грають а чотири, хочуть ходом бе п'ять прогнати чорного слона, але а шість грає Вантіка, тура де е один, тура же сім, кінь це один і нарешті де чотири, нападаючи на ферзя. Білі змушені зіграти еф три, де е грає Вантіка, отримуючи ще й матеріальну перевагу. Але це чотири грає Ушеніна. Слон де чотири. Закрити чорнопольного слона білі не встигли, але вони грають бе п'ять і нарешті проганяють білопольника на де сім. еф чотири грає Ушеніна, намагаючись контратакувати в центрі, і тут чорні, які відмінно провели першу частину цієї партії, нарешті помиляються.
Вантіка повинна була зіграти ферзь е вісім, але не відчула небезпеки і зіграла кінь же шість, по суті упакувавши свого ферзя. І тут українці варто було піти слон де один, нападаючи на найсильнішу фігуру суперниці, і у чорних особливого вибору тут немає. Треба контратакувати ферзя білих ходом кінь еф чотири, ну а далі взяття, і доводиться відходити ферзем. Тура забирає на де чотири, дуже важлива жертва якості, і далі кінь аш три. Подивіться, зараз у білих за одну з тур суперниці два коня, які мають чудові перспективи. Чорні пішаки просунулись вперед, два навіть перетнули демаркаційну лінію, але у легких фігур білих три відмінних поля для блокади. Тому ця дуже складна позиція вже є приблизно рівною. Але, на жаль, Ушеніна пройшла повз цю можливість, зіграла кінь це е два, напавши на чорнопольного слона, і тут чорні знову помилилися. Треба було забрати на еф чотири. Після взяття е еф, тура еф чотири, але слон е п'ять і доводиться відходити турою. Далі еф чотири грають чорні, відкриваючи ще й білопольного слона, і тут білі вже точно не втримаються. Але в цій партії відбулася третя поспіль помилка. Вантіка зіграла слон е шість і дозволила білим розміняти свого сильного чорнопольного слона. Нарешті слон де один зіграла Ушеніна, чорні пішли кінь аш чотири, напавши на ферзя, і тут треба було просто перейти до ендшпілю. Забрати на аш п'ять, кінь же два забираємо тура аш п'ять, тура це один, і центр тяжіння боротьби швидко зміщується, вибачте за тавтологію, до центру шахівниці. Тура це сім, нападаючи на це чотири, але тура де один, і за таких умов тура на аш п'ять виглядає комічно. Для того, щоб повернутися до гри, їй треба витратити дуже багато часу. Тому тут у чорних перевага мінімальна. Але чомусь Анна Ушеніна вирішила, що варто зберегти ферзів. Українка не спрощує позицію, зберігаючи напругу, відходить ферзем на аш три, чорні теж прибирають ферзя з-під бою, ставлячи на же шість, же аш зіграла Анна, і здається, що вона виграла фігуру, але ні. Білі потрапили у дуже хитру пастку суперниці, і партія закінчується красивою атакою на білого короля. Вантіка забирає на аш чотири. Звісно, бити туру не можна, тому що буде мат на же два. Тому треба відходити ферзем, продовжуючи контролювати це поле. І лише один хід – ферзь еф три. Ну а що далі? Слон це чотири зіграла Вантіка, нападаючи на туру, слон е два перекриття, і тут знову мотив відволікання слон де п'ять. Білим треба бити, тому що це зв'язка, і тура б'є аш два зіграла Вантіка. Білі вже все зрозуміли, але за інерцією Анна зробила ще парочку ходів. Побила туру, шах, король аш один, ферзь аш чотири і захід до лінійного мату білі здалися. Ось така партія.
Більшу частину поєдинку чорні диктували свої умови, їхня атака на королівському фланзі була дуже загрозливою, але Анна Ушеніна мала декілька чудових шансів перевести гру в іншу площину, відбити атаку суперниці та, не скориставшись ними, потрапила під дуже красивий розгром. Таким чином, в першій партії цього матчу з контролем десять плюс десять тріумфувала індійська шахістка. В наступному відео ми розглянемо партію відповідь, в якій чорними гратиме Анна Ушеніна і знову повинна відіграватися, щоб рятувати матч. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!